Просять компенсації. На Рівненщині сім'я мало не згоріла заживо у вагончику для відпочинку. Опалювальний сезон. Коли у Рівному подадуть тепло до будинків?
ITV. Новини.
Добрий вечір. Приїхали на відпочинок та ледь не згоріли живцем. Сім'я Макарчуків із Рівного поселилася у фургоні, який орендували на кілька днів. Хотіли відпочити, але натомість подружжя рятувалося від вогню. Що сталося тієї ночі у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Це мій.
Все, що я то саме, це знайшов оцього телефона і отакого ключика.
Так розгрібають згарище після пожежі. Трапилася вона в схожому на цей фургончику біля села Підліски, що неподалік Рівного. Пані Ольга розповідає, з чоловіком та дитиною поїхали туди відпочивати, спокусившись на привабливу рекламу в Instagram. Там ж, коли сім'я спала, спалахнула пожежа. Дивом вдалося врятуватися.
Ну, занадто спекотно. І просто що дивлюся, а воно вже все горить. Горить отак от спереду, де та плитка, там ще такий шкаф був з тої сторони, і йде отак от поверху над нами.
У будинку для відпочинку згоріли особисті речі сім'ї – телефони, ноутбук та всі документи її чоловіка, який є військовим. Жінці навіть важко думати про те, що було б, якби вона не прокинулася.
Дитина тільки була в теплій піжамі, і я ще якось спокійно дуже її вспіла взути, щоб вона не цей. А я в сорочці, в якій була в купальнику, чоловік в шортах, теж в такій куртці теплішій. Але вона горіла на ньому, і, ну, тобто він там потім теж сам лишився в шортах. Це було там буквально плюс 5, мабуть, на вулиці, ми в полі. Це була жахлива ситуація.
На думку пані Ольги, пожежа сталася через витік газу, бо грілися від газової плити.
Не переживайте, там з цим цей балон зараз там щось налаштується, включайте газ грітися. Ну, грітися газом, це, ну, типу камфоркою, це вже не дуже безпечно, але він нас запевнив, що люди приїжджають, люди гріються цією конфоркою, все нормально, все безпечно, зараз все буде окей. Ось, і цей газ став так пухкати, як він його, ну прям стріляти.
Аби вберегти дитину, жінка з чоловіком вибігла з фургончика та посеред поля шукали порятунок. На щастя, в той момент неподалік були рибалки. Вони й допомогли жінці викликати пожежників.
Дорога до місця події складала близько 25 кілометрів. Прибувши за вказаною адресою, вогнеборці побачили, що фургон вже був повністю знищений вогнем.
Загрози життю та здоров'ю людей не було. Причини пожежі та розміри збитків встановлюються.
Ми намагалися поспілкуватися з власниками фургончика. Алло, добрий день.
Добрий день.
Вас турбують журналісти. Маєте хвилинку?
Ні, я не буду з вами спілкуватися.
Не захотіли нічого пояснювати й у соцмережах, сказавши, що цю ситуацію коментувати не будуть. Потерпілі уже написали заяву в поліцію. Хочуть, аби власники фургончиків компенсували для них завдані збитки. Сніжана Твардовська, Анна Авдєєва та Кирил Полюхович. Телеканал ITV media group.
Смертельна ДТП на Дубенщині поблизу села Тараканів сталася жахлива автопригода. Як встановили правоохоронці, водій автомобіля ВАЗ, житель села Соснівка, виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав переваги в русі та допустив зіткнення із автомобілем «Форд» під керуванням 33-річного жителя Тернопільської області, який рухався у складі волонтерської колони. Під час реанімаційних заходів від отриманих травм пенсіонер загинув на місці. Пасажирку ВАЗ, дружину керманича, медики госпіталізували до реанімації. Триває досудове розслідування.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчі слідчого управління розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Горів будинок у Березному у приватному господарстві на вулиці Корецькій загорівся житловий будинок. Внаслідок пожежі знищено покрівлю, пошкоджено перекриття та речі домашнього вжитку. Жертв та потерпілих немає. Причина загоряння та розмір збитків встановлюються фахівцями. У Сарнах чоловік накинувся з ножем на свого знайомого. За інформацією правоохоронців, 55-річний чоловік гостював у 66-річного товариша. Коли ж молодший дрімав за столом на кухні, господар завдав йому близько 15 ударів ножем у спину. Потерпілого госпіталізували, господаря будинку правоохоронці затримали за місцем проживання. Зловмиснику повідомили про підозру. Чоловіку загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.
1 жовтня близько 2 години ночі, коли молодший дрімав за столом на кухні, господар завдав йому не менше 15 ударів ножем у спину. Після скоєного обидва лягли спати. Того ж дня близько 14-ї години потерпілий, відчуваючи погіршення стану здоров'я, викликав медиків, які госпіталізували його до лікарні. 66-річного мешканця Сарн правоохоронці затримали за місцем проживання. Знаряддя злочину вилучили. Слідчі за процесуального керівництва прокуратури повідомили йому про підозру.
7 тисяч доларів з клієнта. На Сарненщині жінка організувала незаконний перетин чоловіків за кордон. Поліцейські встановили, що фігурантка у месенджері пообіцяла двом особам призовного віку допомогти безперешкодно покинути межі України. Ціна питання – 7 тисяч доларів з кожного. Однак під час передачі грошової винагороди мешканку Сарненського району затримали.
50-річну мешканку Сарненського району затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі повідомили їй про підозру. Суд обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном 60 діб із можливістю внесення застави у розмірі 605 тисяч гривень. Відповідно до санкцій статті їй загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі.
Коли очікувати на тепло у будинках? Осінь уже повноцінно вступила у свої права. Кілька днів поспіль у місті тримається похмура та прохолодна погода. Рівняни дедалі більше чекають на початок опалювального сезону. Тож коли він розпочнеться і як триває підготовка до нього, дивіться у матеріалі далі.
Похолодання не за горами. Осіння погода уже дедалі більше стає відчутнішою. Стовпчик термометру щодня опускається нижче. Синоптики зазначають, осінь цьогоріч дійсно холодна.
Жовтень у нас розпочався дуже холодною погодою. Це було пов'язано з вторгненням арктичного повітря із півночі. Уже цієї ночі у нас очікується перебудова атмосферних процесів.
У таку пору розпочинається активна підготовка до опалювального сезону. Як розповідають у Рівнетеплоенерго, вона у самому розпалі.
Тепломережі компанії повністю готові до початку опалювального сезону. Ми провели всі необхідні роботи, підготовку, ремонти, заміни, все, що могли, зробили.
Утім, увімкнення опалення по всьому місту залежить не тільки від Рівнетеплоенерго. Як пояснює Олексій Кривошеєв, багатоквартирні будинки підготувати до опалення мають голови ОСББ. Також чимало підприємств обслуговують інші теплові компанії.
Є невеликі питання до підготовки багатоквартирних будинків. Це відповідальність ОСББ і управлінських компаній. Частина тільки будинків отримали акти готовності до опалювального сезону. І ці будинки, коли буде оголошений початок опалювального сезону, ці будинки отримають тепло в першу чергу.
Для деяких рівнян дата початку опалювального сезону значення не має.
Для мене особисто комфортна температура. Загалом, якщо мені холодно, я включаю електроконвектор.
Ні, в мене автономне опалення. Ми вчора включили, в мене все добре і тепло.
Утім, інші уже не можуть дочекатися, коли у будинках з'явиться тепло.
Зараз у нас ще тепло не запущене, оскільки температурний режим не такий, який потребує запущення опалення. Зараз, звичайно, холодно. Тим більше панелька, то в ній холоднувато, але ну що ж, чекаємо.
Холодно в будинку. І в мене холодно, і дітей, де внучатко, холодно, троє діток, холодно, сирость. Сирость, звичайно, що чекаємо. Хоча б трошки, хоча б так, щоб була температура, трималася, просушувала це повітря. І це вже буде дуже добре.
Як зазначають у Рівнетеплоенерго, зазвичай опалювальний сезон розпочинається не раніше 15 жовтня. Наразі точної дати не називають. Вона буде вказана у розпорядженні виконуючого обов'язки міського голови Рівного. Одним із критеріїв, на який будуть опиратися, аби почати подачу тепла – середньодобова температура. Згідно з нормами, вона має декілька днів триматися нижче 8 градусів. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний, Валентина Захарчук та Анна Авдієва. Телеканал ITV, media group.
Про те, що на Рівненщині притягнуть до відповідальності осіб, які перешкоджали роботі працівників ТЦК, про умову, за якої у нашій області зможуть провести вибори, та про те, як на Кореччині зустрічали військовослужбовця, який понад рік пробув у російському полоні, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Рада громад. В обласному центрі зібралися керівники громад Рівненщини. Про що говорили? День вчителя. Один із ліцеїв Рівного на день занурився в атмосферу Дикого Заходу. Зустріч очільників. У Рівному відбулося засідання Ради громад, де були присутні й обласні керівники. Понад 50 представників територіальних громад Рівненщини зібралися, аби розглянути 5 питань. Серед них готовність до опалювального сезону та проблеми, пов'язані із ВПО. Як це було? Дивіться далі.
В обласному центрі відбулося засідання Ради громад. Понад 50 представників територіальних громад Рівненщини разом із обласним керівництвом розглянули 5 питань порядку денного. Чимало уваги було приділено ВПО. У 2025 році Рівненщина прийняла понад 30 евакуаційних потягів зі східних областей України. Відтак у громадах області наразі проживає більше 450 ВПО.
Останній потяг ми іноді виїжджаємо, коли там більша кількість, і інспектуємо, як працюють наші служби. Приймається потяг, приймає потяг 4 тергромади. Ні одного керівника тергромади не присутній. Працює ДСНС, працює поліція, працює Червоний Хрест і працюють керівники обласних управлінь, які зустрічають людей, коли людина виходить з потяга, чи ми його на коляску садимо, перевозимо, чи він стає, вони ж, ви розумієте, контингент, який їде, і не знає, що робити.
Обговорили також питання підготовки до нового опалювального сезону у громадах. Наразі теплове господарство області повністю готове до експлуатації. На модернізацію необхідного устаткування було витрачено 150 мільйонів гривень.
В тепловому господарстві підготовлено 969 котелень, 84 центральних теплових пункти, 375 кілометрів тепломереж в двотрубному вимірі. Заготовлено по паливу 1,6 тисяч тонн вугілля, 63,7 тисяч метрів кубічних дров, 2,6 тисяч тонн пелетів. Слід відмітити, що традиційно жовтень, листопад ціни підвищуються на паливо, і ви це відчуваєте по вартості дров в першу чергу.
Також на засіданні обговорили створення добровільних пожежних команд у громадах. У Великоомелянській громаді функціонує перша в Україні добровільна жіноча пожежна команда, яка складається з 21 рятувальниці. У кожному районі області присутні такі об'єднання.
Вараський район у нас 9 місцевої пожежної команди підрозділів і 5 добровільної пожежної команди. Рівненський район 26 місцевої і 9 добровільної. Дубенський 5 місцевої і 3 добровільної. І Сарненський 17 місцевих пожежних команд та 14 добровільних пожежних команд.
Окрім того, на Раді громад попросили більше уваги приділяти розвитку пластового руху, а також змінам у сфері освіти.
Почався навчальний рік і є певні зміни, тому ми сьогодні презентували нове положення і механізм проведення олімпіадного руху в області, за який буде відповідати наша Рівненська мала академія наук учнівської молоді. Ну і ще раз презентували пластовий рух для того, щоб громади могли започаткувати в себе в громаді і цю ініціативу.
Додатково на засіданні обговорили питання пенсійного забезпечення та надання адміністративних послуг. На все про все витратили близько 2 годин. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.
Свято у стилі Дикого Заходу. У першу неділю жовтня українці відзначають День працівника освіти. Традиційно у Рівненському ліцеї «Український» випускники обирають стиль свята та вітають вчителів. Що вигадали цього року, бачила наша Дарина Черемшина. Вона розповість більше.
Святкова традиція. У Рівненському ліцеї «Український» щороку проводять незвичайний день вчителя. Випускники обирають стиль свята та вітають своїх наставників. Цього року, розповідають одинадцятикласники, вирішили зробити усе в стилі Дикого Заходу. Міркували над тематикою кілька місяців.
Почали обирати цю тему ще Влітку, оскільки ми хотіли, щоб все було організовано, гарно, чітко, і по факту в нас так і вийшло.
Конкретно наша група організовувала викрадення вчителів. Ми їх відводили до в'язниці і в цей час організовували урок у дітей. Ну, з метою обвинувачення їх в певних злочинах ми кожному вчителю придумували певний злочин і на суді пропонували, які варіанти там викупу чи там плюс бал до контрольної і так далі.
Там у нас є ігри для дітей, там, значить, спортивні ігри і фінансові. Значить, спортивні ігри, там віджимання, планка, прес, за це вони отримують монетки, так само на фінансових за правильні відповіді теж монетки. Потім вони в барі за це можуть купити там лимонад.
На перервах діти танцювали, пили лимонади та заїдали його печивом. Не забували і про вчителів. Їх забирали із уроків та вели до в'язниці.
Шановні ковбої, захисники справедливих законів штату, сьогодні ми зібралися в суді, щоб поставити під сумнів вашу справедливість. Я, суддя, звинувачую вас у надмірній стрілянині оцінками, у незаконному обігу крейди, у занесенні предметів до чорного списку. Адже вчителі роблять так, що твої улюблені маркери або водяні пістолети раптом стають забороненим скарбом, а також за махінації із дзвінками. Скільки треба буде сидіти? Вас засуджено.
Сергій Шнайдер – директор ліцею. Чоловік лише як 3 місяці почав обіймати цю посаду. Розповідає, не очікував побачити святкування у такому масштабі.
Про шикарні традиції Рівненського ліцею український, в тому числі і святкування Дня вчителя. Я про це знав ще раніше, коли працював у управлінні освіти. Але дуже приємним мене здивуванням було, що це організовано на такому високому рівні, де дійсно вчителі можуть відчути для себе в цей день свято, що вони особливі, що діти їх люблять. Це дуже добре. І я ці традиції ліцею підтримую обома руками.
Із організацією допомагали класні керівники випускників. Вчителі ж до останнього не знали, що на них чекатиме.
Діти запропонували дикий захід, але, напевно, ми очікували, що це буде така велика робота. А от діти не очікували, що це буде настільки всього багато, різних локацій, інвентарю. Але вони точно знали, що костюми тут буде легко підібрати.
Традиційне свято проводять уже понад 10 років. І з кожним разом масштаб та розмах лише зростає. Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.
Юнацька команда Рівненського Вереса зіграла матч восьмого туру Національної ліги Ю-19 проти однолітків з Київської Оболоні. Гра відбулася на виїзді вже на п'ятій хвилині першого тайму. Рівняни повели в рахунку, влучно поцілив у дальній кут воріт Владислав Сайчишин.
Зрівняли рахунок господарі на 47-й хвилині завдяки пенальті. 11-метровий успішно пробив Кіріл Корх. Після перерви Оболонь зробила свій другий м'яч. Це зробив Кирил Мороз ударом головою. Наздогнати суперників представники Рівного змогли на 63-й хвилині після удару від Станіслава Мігуцького. М'яч рикошетом влетів у ворота господарів. Вирвати перемогу гравці Оболоні змогли на 75-й хвилині. Олексій Товарчій чітким ударом пробив у ворота Вереса. Рівненська команда поступилася із рахунком 2-3. Це п'ята поразка для рівнян за 8 матчів. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.